Все, капець, клітка маловата, ще чуть-чуть. І буде у вас більша вже клітка. І буде вам отлично і хорошо. Так, що ви, королевська птиця? А? Такі яєчка у нас. Оп, оп. Так. Це за ніч. Вчора забирав. Що у нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім яєчок. За ніч. Зараз положу. Ось такі красавчики. Збираю тут, а бачите. Це у нас їм, не знаю, тут днів, може, може днів п'ять оце що собираємо. Так, ну ці, ці більше несуть. Оп, оп. Що таке? Що ти кричиш на мене? Кричить. Де, де, де? Що таке кричиш? Типа проганяю, щоб яйця не брав їхні. Да? Що таке? Ді, яке ти агресивне, ну. Да, трогаю твої де, яйця. Забираю. Забираю, бачиш? Що дивишся? Підглядо, підглядо. Так, ну, коротше, я їх, знаєте, я отак у пірамішку все ложу. Вони як потім будуть лупитися, тоді воно покаже, де білий, де рижий. Де? Біленький і риженький. Чого ти кипішуєш? Так. Так. О. Красота. Так, і тут у нас раз, і два. Все. Спасибо. Думають, е, ці перепілки, який вічливий у них хазяїн. Так, ну що, товариші трудяги, коротше, про перепілку і виключно про сам інкубатор. Інкубатор у нас ось є такий от птаха, е, сто двадцять джі. Получається, е, сто двадцять курячих яєць, двісті сорок плюс-мінус сюди влазило, е, цих, е, перепелячих. Е, гусенят і каченят ми не, получається, в нього не, не засаджували. Трохи, звісно, мухи обробили, ну нічого, витриться тряпочкою, він пластиковий, миється, все класно. Він теплий, видать, воно ж у нас холодні ночі, муха все одно летить, гріється. Е, дивіться, отаким от пленкою отакою ми його обробили в кругову, із-за того тоді температура стала набагато нормативніша. Е, ну, при тому трошечки балувалися з вологою. Тобто вологу на, настроїти на ньому було важкувато. Приходилося приоткривати чуть-чуть кришечку, ну, коротше, трохи по-, по-, Но, е, дивіться ось на табло. Тут є програми інкубації, получається, птиці. Перша в нас це курка, качка, що це у нас гуска і перепілка. І, получається, п'ятий режим — це св- свої налаштування. На своїх налаштуваннях я е, роб... першу перепілку, получається, інкубірував. Е, ну, в нас там результат був не дуже, бо трохи, трохи неправильно я тут а, відкалібрував градусник. Е, другий, третій е, була інкубація у нас курячих яєць. Перша було Ломан White і друга була у нас Ломан Браун. Ломан Браун хорошо вилупились, Ломан White поганенько. Зараз я покажу їх, опять піду, то есть там у нас Ломан Браун. І е, перепілка разом із ку- курями е, теж інкубірувалася. Ну, інкубірувалася на своїх параметрах. Свої параметри мені скидав, е, є такий е, блогер, у нього є канал Сергій Стрілецький. Він мені скинув те, температурні режими інкубації курячих яєць і волога. Е, По температурних режимах я все робив правильно, але по вологі трохи, е, ну, теж інкубатор, так сказати, треба поняти, як із ним працювати. Вологи трохи додав, вона більша, він починає пищати. Приоткриваєш кришку, щоб волога лишня вийшла. Недостаток вологи — це теж погано вплив, е, поганий вплив на самі інкубаційні яйця. Ну, при тому, при тому я вам скажу, що е, якщо приловчитися, я просто бутилку не ставив, не ставив отак от, як, е, як, як получається, ось просто в мене, бачите, ось бутилку отак, сюди поналивав, водички так, прийшов утром, раз, і чуть-чуть по- по- налив, все. Більше не, не беру, тому що води, коли бутилки оці ставиш, води дуже багато тоді в інкубаторі, і вологу ви тоді не віднормуєте. Тож я отак поставив дві отаких от чашки тих, і просто через них наливаю, і все. І, і ніяких проблем немає, чесне слово. У нас зараз темпер... цей, бачите, на цьому сімдесят шість відсотків вологи, ну, вісімдесят два, сімдесят шість, вони коливаються, але при тому я думаю, що це нормально. Він не пищить і е, якось я стабілізував цю температуру. Тепер по перепілках. Ми домашню перепілку це закладали. Е, спасибо дуже, що ви написали учора коментар. Е, не пам'ятаю хто, ну вже, вже вечором, вже пізненько, бо з кліткою тою морочився. Е, цей, пізненько вже читав, написали, що до десяти днів інкубаційне яйце зберігається. Ну, тобто до десяти днів ще нормально, далі вже погано. Е, тут інкубаційне яйце було закладене плюс-мінус, даже що йому було, я ж кажу, ну неділі дві точно йому було. Е, тобто оці якраз ми збираємо щас, е, до десяти днів збираємо, оце їм щас п'ять днів тільки тим яйцям, тобто я ще за п'ять днів дозбирую і зразу заряджаю інкубатора. Тобто попробуємо теж все те саме. Я щось чесно, я переживав, що е, сама програма, оця тут програма, е, що вона, ну, зіб'є мені, там не буде нічого, ніякого результату. Проте результат хороший, і я вам скажу, що на програмі на даний момент е, самий хороший результат.
Програма е, тут сама виставляє, е, получається, ви просто нажимаєте програму, да, от е, цей плюс-мінус нажали, зажали, скинули до заводських налаштувань, любий такий цей інкубатор, е, і потім е, вводите програму. Прогріли інкубатор хоча б півдня і заряджаєте, коли бачите, що там вже стабільна температура, і заряджаєте яйця. Е, дивіться, програма, получається, вона показує повністю і е, сама скидає температуру. Тобто, якщо ми зажимаємо зараз е, при вилупці у нас темп, е, немає перевороту. Вообще, бачите, тобто немає перевороту, е, але він повинен був бути дев'яносто секунд. Е, далі у нас температура зараз при вилупленні тридцять сім і чотири. Далі у нас волога, яка потрі-, повинна бути сімдесят чотири. І е, день інкубації у нас сьогодні дев'ятнадцятий. Все, далі у нас нічого немає. Ну, у нас по, е, дивіться, по вологі сімдесят чотири показує, да? Тобто волога в нас стабільна, хороша. І з тридцять сім і чотири, тридцять сім і п'ять. При тому, я вам скажу, що, видать, почали лупитися ті, які е, були раніше, чи, ну, поняли, тобто раніше яйця, свіженькі. А от оці усі, ті, що в мене старіші були, ну от все-таки як-не-як, я бачу, що е, результат того, що навіть по інкубатору, от подивіться, оця сторона інкубатора, де були свіжі яйця, усі вилупилися. Е, з цієї сторони, ті, що пізніше е, яйця закладали, е, результату немає. Проте, може, ще буде деякий прокльов, ну, хоча дев'ятнадцятий день інкубації, я щось думаю, що вже е, результату чекати дуже не треба й пригати. Щас цих е, повибираю, ну, по суті, результатом, якщо чесно, я дуже задоволений. Е, знаю, що є, є, звісно, можна було б і більше, да? Ну, при тому, при тому, що свої яйця е, домашні, я їх ніде не купляв. Е, спрос на яйця на цій е, перепелині не дуже великий. Ну, є тут діткам беруть, там, да, ми своїм там варимо. Е, ну, при тому їх багато нам не треба, просто-напросто. Але на тушку е, перепелячу, ну, коротше, питають дужче, якби тушку купити і так далі. Що ви скупчуєте? Зараз вас під лампочку віднесу. І, в общем, я думаю, що... А ти п'яненький якийсь, да? Що ти теліпаєшся? Музику слухаєш? Ага. Нічого, зараз тобі полегше. Зараз піду їм е, у, у ящик уже їх усіх перенесу, їсти пити дам. Ну, і красота. І потім подивлюсь. Ну, вроді прокльовується, а може й не прокльовується. Не знаю, то вже, мабуть, усе йому. Коротше, треба. А ось таке, як проклюнувся. Ну, коротше, ще прокльови є. Бачите? Ай, не бачите. Та давай. Покажись.
Ось проклюнувся. Єсть. Ну, коротше, хай. Хай ще полежуть. Може, просто реально дев'ятнадцятий день. Може, вони довго грілися, поки, поки вони, так сказати, нагрілися до правильності. Але я вам скажу, оце перші вилупилися, вони самі класні. Усі, що вже далі лупляться, то вони вже такі, то калічка, то, то така головотеліпучка. Непонятно, що йому треба. О, щось його круте, верте в різні сторони. Коротше, вертольоти якісь можуть бути і так далі. Ну, по суті, ті, ті, які перші, ті самі будуть сильні. І так, товариші трудяги, по результатові. Вчора у нас вилупилося двадцять п'ять штук, на вечір п'ять яєць було тільки проклюнутих. Сьогодні утром я пішов, тільки що приніс тридцять чотири штуки. Тобто, виходить, доволі непоганий результат.
Ну як, не, не дуже хороше.
Пошти, ну там ще, ще будуть, може ще долупляться. Це. Ну сьогодні оце до, до вечора, я думаю, і все, бо вони потім уже такі, ну, слабенькі калічки будуть. Ну, виходить, з двохсот, скільки ми залож-, заложували? двісті десять яєць.
Ну, скільки повністю максимально?
По-моєму, двісті десять яєць ми заложили. Ну, пошти, так сказати, давайте так грубо з плеча рубанемо шістдесят, е, ну, ну, шістдесят, двадцять п'ять і, і тридцять п'ять пошти, і там ще двоє мокреньких.
п'ятдесят. А, я хотіла сказати п'ятдесят процентів, ну менше, ніж п'ятдесят процентів.
Та ні, п'ятдесят процентів це якби було сто п'ять штук.
Ну да.
Е, ну, по суті, бачиш, мінус був у тому, що яйця були старіші і були молодіші. І воно по інкубатору, де ми молоді, ті, що свіженькі заклали, вони зразу всі вилупились. Ну нічого, потихеньку розведеться, вже результат кращий, вже подобається, реально подобається цей результат. Все, манюхи хай бігають, подержи, я їм щас сипну трохи комбікорму.
І ти хвостик багатеньке.
Ну да, і такий, і такий є. От так. Треба на техномашстрої подивитися зернову плющилку і робити комбікорм, наприклад, п'ятерочку, і на зерновому, е, зерновій оцій плющилці буде давитися така от крупка. Треба подивитися, бо це, ну так я дивлюся, по гранулі тут буває пролітає в цьому комбікормі купленому, таке як п'ятерка. І просто перед, передавлена на плющилки. І виходить стартовий комбікорм такий хороший. Крупка, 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 да? Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, маньохи. Плюс-мінус вилупка п'ятдесят на п'ятдесят, да? Так, подивитися і білих, і, е, і темненьких. Білих, мабуть, трошки більше. Ну, по суті.
А ми ж білих докупляли.
Хіба ми докупляли? Білих докупляли. Ми не, ми не в цій партії докупляли.
А.
Це ми е, перед цим, як ми інкубірували, ми докупляли.
А.
А в цю ні. Тут в нас наші е, не, не, не докуплені. Так, все, закру, закриваємо. Що, товариші трудяги, по суті, я вам так скажу, інкубатор ще можна поганяти. Е, звісно, хочеться результату кращого, хорошого. Е, мене дуже сильно, так сказати, підписники націлюють на те, щоб узяти інкубатор теплушу.
Звісно, є інкубатор Теплуша Аква, коли він сам дозує, чи як там, сам нормує е, вологу. Пішли, бо свинки кричать, щось треба їсти, їм уже теж подаю, та й буду на базу їхати. Е, дуже хотілося б, щоб, знаєте, е, з вологою не гратися. Хоча ось у мене тут є знайомий, він купив, у нього є Теплуша Аква на вісімдесят яєць. По-моєму, якщо він не, не, не помиляюся, щось він таке мені говорив. Е, і, виходить, у нього результат інкубації плюс-мінус десь, е, він каже, вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків вилуплення ін-, е, інкубаційного яйця перепілки. Тобто він результатом дуже задоволений стосовно цього інкубатора. Купив він собі ось Nest, Nest двісті, е, то каже, щось трохи він його вихитав. Ну, не знаю, які там мінуси, які плюси. Я, звісно, дуже теж такий хочу вже, якщо взяти, один його просто взяти і забути. Але при тому можна зараз і теплушу взяти. Він там, е, в рівнях п'яти тисяч гривень коштує, е, може й попробувати. Хоча, не знаю, може й немає смисла. Е, це інкубірує поки що. Ми, так сказати, розвести птицю і на цьому можемо, а далі вже можна буде спробувати, е, трішечки, так сказати, кращий, е, і купити. Е, по інкубаційному яйцю будемо далі інкубірувати курей, е, так що <laughs> будемо ціплят продавати, нам свої хвати, будуть, е, так сказати, лишні, будемо продавати. Е, та і все. Так що, в общем, якось отак. Тут трошечки зробимо порядок ось де. Та й будемо вже їхати за, за цей, завозити бройлера. Я, якщо чесно, у нас е, жара така зразу там була. І думаю, кажу Марині: Марин, ну, мабуть, червень зробимо передих, того що бройлеру е, така погода дуже, ну, вона, коротше, дуже непідходяща. Він буде харчати, хрипіти, е, хрокати, е, погано рости і так далі. Блін, ідеальна погода для вирощення бройлера в домашніх умовах. Вітерець легенький, воно буде тут задувати, циркулювати повітря. Е, ночі не такі жаркі, день теж хмарний. Ну, коротше, про, профукали ми трохи цей. Е, оце б вже партію бройлера б і виростили. Хоча ми своїх ось недавно тільки порізали, скільки тут, а дві неділі пройшло десь, да, плюс-мінус.
Мгм.
Так що, в общем, нехай. Я думаю, що своє ми доженемо. Все, красавчики, пока ми пішли. Спасибо вам за цей. Як, як, як там, за по- покоління, да? <laughs> Поповнення.
Поповнення.
Спасибо вам за поповнення. Тепер вас буде більше. Ну все, товариші трудяги. Всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші з вами сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. Далі по інкубатору, можливо, ще щось буду розказувати. Ну, до речі, програма мені дуже сподобалась. Я думав, то взагалі задниця, але при тому, що ми його утеплили за його ж гроші, за чотири тисячі гривень, я думаю, що він е, своє практично відробив.
Кажуть,
Ту-ду-ду. Щось треба їсти, пити, їм да поставити. До речі, е, стосовно інкубатора, оці, е, оця птиця у нас теж вся виведена із того інкубатора. Тут результат доволі був хорошенький такий. Тож, е, інкубатор ми брали на сайті Ферма двадцять чотири. Що саме інтересно, що там є теплуша. Можна було теплушу взяти. Ну, чогось порекомендували, кажуть, візьміть оцей доволі популярний. Ну, знаєте, я вам скажу, що... А, вода в них є, давай я закрию. Не все, що популярне, може бути дієвим. От і все. Так що е, <clears throat> треба частково, знаєте, довіряти словам людей. Але, е, бачите, я тоді за цей інкубатор дуже нічого не, не знав і не провіряв, і не пробував. Е, уже коли ми його придбали, зробили вам <laughs> обзор, що ось інкубатор такий класний, перевертає ці ролики. Е, ну, для нас це було, так сказати, не то, що дико, е, не, незвично, того, що у нас взагалі інкубатор я робив домашній свій, е, з чого попало, коротше, з того, з того і було. Він до сих пор у мене є ламповий, е, реле купляли це, і, виходить, е, яйця ми перевертали вручну. То коли він перевертав яйця сам, це для нас було мана небесна, знаєте, що цей. Ну, зараз утеплили. Я думаю, що, можливо, результат буде на ньому не такий вже й поганий. Е, д- Да, яєць з курячих домашніх заложимо.
Яйця ці курячі заложив.
Якщо що, то е, зараз у нас вже немає записів на інкубацію е, ін- інкубаційного яйця. То, можливо, кому треба, там квочки сідають, ще щось, е, замовляйте, якщо невелику кількість, ми вам можемо теж назбирати, відправити. Інкубаційне яйце ми домашнє відправляємо по ціні харчового, того що, ну, чогось ще поки що отак. От це вже коли вже воно буде так, як треба, то тоді вже буде воно продаватись як інкубаційне. А зараз, по суті, ви нічого не втрачаєте, е, підложили там під квочку собі е, того яйця, і у вас там якісь курочки та й вилупляться, дай Боже. Так що, в общем, якось отак. Все, товариші трудяги. На даному моменті вже точно з вами прощаюся, буду летіти на базу, того що вже, вже люди чекають там. Всім дякую, е, пишіть коментарі, е, висловлюйте свою думку. До побачення.